Російські окупаційні війська дванадцятого жовтня вночі атакували Харків, Одещину та Дніпропетровщину шахедами та артилерією. За інформацією міського голови Харкова Ігоря Терехова, в одному з районів міста був приліт по приватному житловому будинку. Голова О В А Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок удару один чоловік отримав осколкові поранення. Також за допомогою до медиків звернулася жінка з гострою реакцією на стрес. На Одещині також було гучно. Сили П П О збили десять шахедів, проте, на жаль, є і влучання. В Ізмаїльському районі зафіксовані пошкодження припортової інфраструктури та житлових будинків. На місці виникли пожежі, їх вже ліквідовано. Постраждала одна людина, жінка тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження, отримала термічні опіки. Нині вона у лікарні. Вночі дванадцятого жовтня захисники з П В К «Схід» знищили в небі над Дніпропетровщиною ворожий Б П Л А. За інформацією голови О В А Сергія Лисака, з вечора агресор тричі бив по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляв районний центр та Марганецьку громаду. Пошкоджені два приватні будинки. Попередньо ніхто не постраждав.